І тут Ісус розповідає, тут ми бачимо розповідь про те, як Ісус звелів смоковниці, щоб вона засохла і щоб більше ніхто в світі не отримав від неї плоду. Тому що він розгнівався на неї. Що зробили його учні? Вони здивувалися. Але дивіться, що їм відповідає Ісус. А учні, побачивши це, здивувалися та говорили, як швидко всохло це фігове дерево. <laughs> Розумієте? Швидко, швидко. Ісус же промовив у відповідь їм, по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки, як із фіговим деревом, а якби й цій горі ви сказали, порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, те одержите. І от постає найголовніше. От я попросив з вірою, да, я читав, що ранами Ісуса я зцілився, далі, що мені потрібно, я буду й так, я буду й етак. Ні. І в п'ять ми втрачаємо. Тому що у посланні до євреїв нам сказано, що віра – це не важка праця. Віра – це відпочинок. А Ісус, пам'ятаєте, розповідає, що ну, станьте як діти. Ну от пообіцяйте дитині, що ви їй купите морозива. Ха, вона вже радіє, морозиво, в мене буде, в мене буде. В неї нема сумніву. Ну, мама або бабуся, або там хто пообіцяв, що в неї буде морозиво. Друзі, давайте станемо як діти.